Друзі, доброго часу, я вас вітаю на моєму каналі. Тема стресу є дуже актуальною. В кожному майже вашому третьому повідомленні в приват я читаю: "Лена, в мене це один рівень, я працюю Vollzeit, в мене діти і чоловік, і в мене немає часу. Я в стресі. Як мені це все краще організувати?" Це таке важливе питання, і це питання кожного має індивідуальне рішення, оскільки ми всі різні, в кожного є ем, своя, свій резистентний якийсь рівень, до якого ви можете дійти, а потім ви кажете: "Все, я вже не можу нічого робити, я вмерла". Головне – це запобігати стресу. Позитивний стрес – це нормально перед тим, як ви здаєте іспит, і вам треба трошки так з бодрячком, щоб вилетіли наші всі гормони в кров, і на адреналінчику ви здали свій іспит без проблем. Але коли ці гормони постійно вилітають в кров, то крові там вже не лишається. Лишається тільки напруга. Ми зараз з вами поговоримо про декілька речей, які ви можете зробити просто у вашому житті. Зміни відбуваються саме в той момент, коли ви скажете: "Я вже зараз хочу щось зробити". Тому, якщо хоча б одна порада з цього відео у вас засягне в голові, і ви зможете її використовувати, я буду дуже щаслива. Як завжди, я вдячна вам за поради, що робите саме ви для того, щоб не було стресу. Перше, це робіть одну дію за раз. Дівчата, це можу сказати, ми винні в цьому, оскільки ми можемо телефонувати з мамою, розмовляти, варити кашу, гладити кота і якісь фотографії ще присилати коханцю. Є таке? Ви себе взнали, смієтеся. Тому, будь ласка, робіть одну справу за раз. Це означає, якщо ви телефонуєте з мамою, лишіть коханця в спокої. Якщо ви варите свою кашу, то варіть кашу. В чому таємниця? Таємниця в тому, що ви тоді живете в самому процесі. Я ловлю себе також на тому, що так, я йду на роботу, треба мамі зателефонувати, оскільки я йду, в мене час. Або клею фотографії, говорю з мамою. Це нереально для мозку. Тому, дівчата, ми втомлюємося. Чоловіків що? Він сказав так, це означає так. Чоловік сказав ні, це означає ні. Він дивиться телевізор, він що? Він дивиться телевізор. Е, оцей мультитаскінг, він, в принципі, веде до того, що ви втомлюєтесь. Тому, дівчатки, бережіть себе. Друга – це треба знайти свій темп життя. Я бачу, що моя подруга вже така швидка, вона вже німецьку знає на це один, і в неї вже є робота в Teilzeit, і вона подорожує, а я не можу. Ну то добре, ви можете робити щось інше, що не вміє робити ваша подруга. І у вас є свій темп.
Темп вивчення мови, темп ознайомлення, наприклад, коли у вас є побачення з чоловіком, хтось стрибає в ліжко в перший день зустрічі, а хтось каже, мені треба місяць попереписуватися. Або хтось каже, я лишу цей епістолярний жанр і буду переписуватися. Ви прийшли на роботу, одна людина може через тиждень працювати самостійно, а друга каже, я ж трошки не впевнена, підкажи, будь ласка. У вас свій темп. Не порівнюйте себе з іншими. Ми ж з вами не збираємо клубніку в Польщі, що вам заплатять за ящик, якщо ви зробите більше. Цініть себе, будь ласка. Третій пункт – це плануйте ваші дії, ваші е, концерти, ваші виставки, ваше навчання, все що завгодно заздалегідь. Я думаю, це саме такий цікавий момент, коли здивував багатьох українців, як це німці приїжджають з відпустки і вже е, ще чемодани не, ці валізи не розпакували, ще там десь якийсь пісок з Сахари лежить, а вони вже сидять за комп'ютером і відпустку на наступний рік. Так, ми жили в своїй країні по-іншому, в нас було, а, якось воно буде, якось спонтанно. Я думаю, до речі, як вам оцей момент? Ви за два роки вже перейшли на німецьке мислення, в мене є термін. Я, наприклад, коли планую, такий, така порада від мене, на свій наступний тиждень я собі пишу, в мене є спорт в понеділок і в п'ятницю, можу ще собі на магічну середу щось придумати і піти, наприклад, в басейн. Коли в мене є ці вузлові події, навколо кажу так, в мене сьогодні я можу провести дві консультації, у мене час, сьогодні є одна, сьогодні я записую відео, на вихідних я десь їду. Тобто я планую свій час, і чим більше у вас буде планування, тим більше у вас буде е, структура, і цей час буде плідний. І також я планую час для відпочинку. Я кажу, що я от зараз в цей момент ні з ким не працюю, мені дівчата буває пишуть там пів десятої вечора, дзвонять і кажуть, щось потрібно. Кажу, ребят, я не працюю. Я вам краще пів сьомої ранку відправлю це повідомлення, оскільки я проснулася і прочитаю, але це час для мене. Якщо ви не будете ставити свої кордони часу для себе і для інших, у вас буде рівень стресу дуже великий, оскільки ви тут хочете відпочивати, а тут дзвонить подруга і каже, так, мій такий козьол вдома, зараз я тобі буду розказувати. Такі речі треба, я вважаю, планувати. Плюс відпустка, ви радієте, що у вас буде відпустка в такий-то, такий-то день, і там гроші збираєте, чи просто радієте цьому. Так, наступне. Це, що я ще цікаве написала. Взагалі треба розуміти, що життя настільки швидко минає, і коли ви кажете, я маю час, насправді його немає. Оцей пункт, він схожий з попереднім. Ми всі, до речі, донька мені сьогодні притягнула цитату від Кафки, щось вона закохалася в Кафку, слухай, дитина каже, тобі шістнадцять років, такі серйозні книжки читати, не знаю, в кого це ти така в мене народилася. І там було таке прислів'я, що таємниця життя в тому, що воно закінчується.
І от, напевно, про це треба, вона мені спеціально взяла, роздрукувала цю фото і, знаєте, як тінейджер, вони собі так клеїть там на стінки. Тобто, да, життя минає, і треба це перед очима, от як ці Untertitel, ці субтитри, мати і не забувати, якщо ви йдете на роботу і думаєте, у вас ще є можливість там полінитися, я ще буду завтра худати, чи через тиждень, через місяць, живіть зараз. Варите кашу, варіть кашу. Розмовляєте з мамою, розмовляйте з мамою. Заплануйте ці речі. Спонтанність має бути. Я розумію, в кожного різний ем, рівень скаженості. Я сьогодні зроблю це, потім інше. Комусь підходить, комусь ні. Але є загальні структури, які роблять ваше життя легшим. І е, це і є мистецтво, мистецтво, як подолати стрес. Наступний пункт – це легкість. Мені дуже подобається це слово. Те, що ми робимо, нам здається взагалі все таке важке. Мені треба заслужити щастя, треба важко працювати. У мене була консультація, і ем, жінка сказала, що мені зараз треба спочатку е, unbefristete Vertrag, потім мені потрібно, щоб дитина приїхала з України до мене, потім мені треба квартиру. Кажу, чекайте, а коли ви живете? Ні, потім. Будь ласка, напишіть, хто себе взнав. У вас таке було мислення, мені треба зробити певні речі, там три, а потім я буду щасливою. Так не працює. Поки ви будете орієнтуватися на ці цілі, по-перше, вони у вас зміняться з часом, це нормально. По-друге, якщо ви не досягнете цієї мети, ви просто будете, у вас буде mentally breakdown, як то кажуть, ви будете у депресії, оскільки вам не вдалося реалізувати свою мету. А коли відпочивати? Для того, щоб досягнути мети, вам потрібно радіти, а не казати «я досягну і тоді здохну». Не треба здихати, живіть разом, разом і зараз. І цікаво, що коли я клієнтам говорю, що, можливо, ви, ви маєте один шлях бачення, треба квартиру, і вона має прийти тільки так, чи треба мову вивчити тільки так. Є мільйони шляхів. Може, у вас буде якийсь тестамент і хтось вам з Америки гроші пришле. Є, ну, справді багато варіантів, але ми дивимося просто як ті лошаді, які йдуть, і є одне бачення. Бачень багато. Іди сюди, вибачаюсь, іди, мій хороший. До речі, заведіть собі кота. Це такий антистрес, якщо він у вас не зробить вам потім чогось іншого. Тігра, іди сюди, іди, мій хороший. Да, от, скажи, таке щастя прийшло моє, щасливе. Як завжди, до речі, легкість – це коли я сижу і пишу сценарій для свого, сцена... свого відео. Легкість – це коли я кажу, так, а що сьогодні буде цікаво? В мене є такі пункти, які оброблю, а потім я буду чекати, чим мене здивує Всесвіт. Це саме є легкість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас є е, такою от легкістю. І останній пункт – це Є таке поняття, німецьке слово Hektik. Hektik – це означає, що ви знаходитесь в такому там бігом, бігом, бігом. Тут треба автобус, там впритик. Пам'ятаєте, коли вам е, ви хочете десь поїхати і Deutsche Bahn роздруковуєте там чотири минути на пересадку чи сім хвилин. Я таких речей не роблю. І слово Hektik для мене також має, і я намагаюся зробити так, щоб її не було у моєму житті. Тобто я планую вийти на роботу раніше, я собі спокійно іду, там пташка, тут кава, я насолоджуюсь цим процесом, оскільки якщо я буду бігти, я прибіжу така вся заслинена, вибачте мене, до того автобуса, сяду, там толпа народу, їду на роботу, я вже в стресі. Тому починайте свій день з легкістю, починайте свій день щасливим. І е, якщо ви будете хоча б один з цих пунктів втілювати в життя, ви побачите, що саме дія приведе до позитивних змін. Я вам бажаю stressfreies Wochenende чи stressfreie Tage, дні без стресу. І Тігра, скажи також, ой, всім гарного часу!